Доброго дня. <clears throat> Опять відео для починаючих пасічників. Трутень. Трутень в сім'ї. Да? Е, Багато старих пасічників е, дуже самі роблять і навчають це е, молодих пасічників. Тобто при осмотрі, при огляді е, сім'ї, е, знайдя там е, трутовий розплод, вони його вскривають. Вони його зрізають, цей трутовий розплод, і рамку повертають назад. І так вони самі роблять годами, їхні діди так робили, і так вони навчають е, молодих пасічників е, так робити. Цього робити категорично не, не потрібно. Чому не потрібно, зараз спробуємо пояснити. Значить, дивіться, трутень в сім'ї має присутній бути по-любому. Він завжди має бути в сім'ї. Сім'я без трутня працює на двадцять відсотків менше. В колонії із шістдесяти тисяч е, робочих бджіл має знаходитись півтори тисячі трута. Це обов'язковий принцип сім'ї. Він має бути там завжди. Е, Чому нельзя це робити? Е, По-перше, із-за того, що на двадцять відсотків сім'я буде працювати менше, так як нема мужика, як кажуть, в хаті, нельзя цього робити. По-друге, чому нельзя робити? Тим самим ви е, до- додаєте праці своїм е, бджолосім'ям. Дивіться, як е, сім'я знає, що в неї має бути півтори тисячі трута. Ви його зрізаєте. Що далі відбувається в сім'ї? Сім'я вибрасує лічинки, так як вони загинули від того, що ви їх е, зрізали. Вона їх вибрасує, ці лічинки. Тобто праця сім'ї е, десять-дванадцять днів до запечатування, праця сім'ї зійшлась на нет. Ви її зійшли на нет. Що робиться далі? В ці ж самі комірки матка приходить і відкладає нові трутові яйця. І праця сім'ї знову починається з того ж самого. Вони опять починають кормити лічинки трута для того, щоб вивести трута. Тобто ви, зрізаючи трута, постійно держите сім'ю от именно в цьому робочому стані, де їй постійно трута треба виводити. Далі, чого е, зрізають діди? Вони кажуть, що трут безполезна комаха, вона з'їдає багато меду, а толку від нього мало. Давайте тепер тут розберемося. Трут гріє розплод. По-перше, трут, якщо він є в сім'ї, він ходить по розплоді, ходить по медові, він зігріває сім'ю. Це по-перше. По-друге, трут, який вивів, е, вивела ваша сім'я, він не обов'язково живе у вашій сім'ї. Трут – це така комаха, яку приймає любий вулик. У сусіда дяді Васі трут вир народився, прилетів до вас, і тут його прийняли і покормили. Ваш трут народився в вашому вулику, улетів до дяді Васі, його там прийняли і покормили. Трут літає по всім вуликам і його приймають везде. Тому трута, от того, що ви ріжете, у вас менше не стане. Все одно він буде прилітати з других сімей, з других пасік. А зрізавши трута, ви тільки робите гірше, тобто ви загружаєте сім'ю своєю роботою.
Е, В якому випадку його можна різати, трута? І нужно, це коли ви ставите строїтельну рамку, тобто пусту рамку, для того, щоб бджоли оттягнули трутові соти. І матка заложили туди трута. Далі що ви робите? Коли запечатали цей трут, ви убираєте з вулика його, вирізаєте повністю цю рамку, і цей трут ви е, вирізаний викидаєте розплод. Тим самим ми боремося е, з кліщом, тому що клещ любить в трутовий розплод. Тому отаким чином ми вирізаємо і боремося з кліщом. І таким чином, якщо буде одна рамочка у вас трутового розплода, то е, бджоли не будуть відтягувати трутові соти на других рамках. І всі остальні у вас рамки будуть гарні бджолінні, а одна буде у вас трутова. Це дуже гарно, цей спосіб. Далі, ще чому не треба ізбавлятися від трута. Клещ любить трута, тому що у трута більше жирове тіло. Весь клещ, який є в сім'ї, практично весь знаходиться в трутовому розплоді і весь знаходиться на самому трутові. Якщо ви вирізаєте і збавляєтесь від трута, клещ куди піде? Піде на ваших робочих бджіл. Якось так.